Так, в общем-то. Ну що ж, добрий вечір, підписники іменно. В общем, питаюся ось зайти в танки. І... Так, ну що ж, заходимо в танки. Так, ну, подождіть минуту. Так, ага, так, все. Починаємо. Так, все. Так, пробуємо ще раз зайти в тили. Ну, все, ложі я. О. Ще ще раз. Так, ну заходимо ще раз в танки. Так, сейчас буду все третій раз заходити в танки. Що, блін? Тільки, блін, це нажав Enter, вже написало вже збой. Я даже навіть і то, не загрузка навіть і то не пройшла, вже збой написало. Так. К сожалению, по
Так, ну що, ще раз спробуємо.
Так. Так, короче. Ну що ж, в общем, це бесполезно. Короче, що підписники, я на цьому, як казав той. В общем, що одним словом, я припиняю именно свою діяльність на посту именно Легенди три. Я відмовляюся. Від танків онлайн, все. Так, я відписуюсь навіть. Ось, от зараз я вам показую, от прямо перед вами все, що я відписуюсь. Підписав. Хоп. Все, підписку вилучено. Ну що ж, все по суті, підписники. Ну що ж, з вами, як казав, то був колишній вже Легенда три, именно вже все, погони я вже, як казав, то свої вже здав, все. Словом, я вже відмовляюсь, і я, в общем, іду з цього поста і все.
Э, провалены переговоры по урегулированию
Так що, як казав, то, в общем, підписники, ви не розстраюйтесь, в крайньому випадку ще буду заходити на стару версію именно про танки онлайн.
кризиса. Все, Израильтяне отказались, Хамас отказался,
Там именно в крайньому випадку, там в мене в крайньому випадку звання є капітан, так що не розстраюйтесь, именно буде в мене вже таке звання.
и все эти Блинкена, извините, по играет, и он уже хромает.
Так що вже мені, як казав, то вже,
Весь мир это понимает, что Блинкену осталось быть на этой должности, там, да, ничего не получилось.
вже так скажем, именно, ну, вже мене перевели, так скажем, именно на стару версію про танки і вже дали звання капітан. Так що именно, як казав, то всім удачі, підписники, і всім пока.
Этих ракет в большом, наверное, еще количестве.
Пока.
Тоже, наверное, дронов много.
Так, ладно, я тут.
Мы будем
Ой, блін, випадково нажав.
А что касается Курска, то, то
Ну, все.
ты знаешь, я сказал, уже много.